Усім привіт! Сьогодні варто поговорити про те, що таке істина або справжня доброта. Чи має вона бути безкорисною, чи все-таки має за це бути якась подяка, можна так висловитись, і чи правда те, що добряки не хворіють і довше живуть? Про це сьогодні я поговорю з езотериком Олександром Шинкаруком. Чую вже твою посмішку, привіт!
Доброго дня, радісного і прекрасного для всіх дня, тому що, направду, сьогодні хвиля ось цієї любові, вона наповнює кожного із нас, і, зокрема, я думаю, що кожен із добрих і порядних людей сьогодні уже в ефірі і слухає нас, і уже налаштовує, передає цю любов всьому оточенню.
Олександра, 1998 рік, 13 листопада, у нас признано як День всесвітньої доброти. От, ну, питання наступне, яка вона істинна доброта?
Ти знаєш, напевно, завжди окреслення якихось таких визначень рамок, ми з тобою завжди ламаємо ці стереотипи, хіба що ми можемо з тобою дати легку характеристику. Це можна пояснити, напевно, емпатією. Це коли ми...
Простіше, <laughs> емпатія.
Емпатія – це коли ми живемо інтересами або смаками тої чи іншої людини. Це, напевно, та глибока межа співчуття, коли ми розуміємо об'єкт, чи це в подружньому житті, чи це просто друг, колега, з яким ми просто перетинаємося. Це, напевно, вірність у наших відносинах, стосунках, які ми демонструємо один одному. Це терпіння, тому що у кожного з нас є якісь, напевно, шедеври поведінки, які не всім дається витерпіти, але тільки вірність і терпіння дозволяють це перенести. Радість, з якою ми переносимо будь-які випробування, які трапляються щодень нам. Ну і, напевно, дружня підтримка. Відчуття ось цієї єдності – це ті, напевно, важелі або складові компоненти, які наповнюють добром кожен наш день.
В Україні, в Росії, точніше, дуже підтримують це свято. Я вже не говорю про інші країни, там Америка, ну, Японія само по собі, ну і багато європейських країн. Ось в Україні, по-моєму, це свято не дуже святкують. І взагалі, як його святкують у світі, давай ще поговоримо.
Оленка, я думаю, що, знаєш, це не пов'язано з платформою якихось особливих заходів. Ти навела приклад про світ і, зокрема, про Росію. Росія залучилась тим, що вони почали актуалізовувати, робити такі зараз модні і популярні дії, які називаються флешмоби.
Флешмоби. Ні, ну акції ще якісь бувають іноді.
Ну, звичайно, трапляється.
Сторінки доброти повідкривали в інтернеті.
Так, повідкривали в інтернеті, робляться якісь такі акції, коли там відвідуються, ну, безліч якихось притулків, будинків.
Так. Так.
Звичайно, це дуже добре, тому що важливо пам'ятати про цих всіх людей, дітей і інших створінь, які такі самі, як і ми, але вони обрали дещо складніший урок, як життєве випробування, потрапивши в такі важкі ситуації. І згадувати про них хоча б частіше, а не виключно, скажімо, там в певні дати.
День доброти, так як на 8 березня, знаєш, жінка це все.
Так, 8 березня, Великдень і ще деякі дати, які приносять тільки радість спілкування, тільки тоді.
Про те, щоб в Україні щось таке відбулося, такого плану на підтримку, я думаю, десь генерується і певні міста пробуджуються до цього. Я думаю, що в місті...
Ну, у нас в місті точно нічого не відбувається. Я, принаймні, так помоніторила, нічого не знайшла.
Я думаю, що якщо ми сколихнемо це море спокою, переформатуючи його на море доброти, то, власно, сьогодні ось ці невеличкі хвилі, як хвильки, знаєш, від краплини, підуть довкола, і ми зробимо самий простий, напевно, варіант флешмоба. А це якщо кожен із нас, тих, хто слухає, тих, хто нас бачить, в сьогоднішнім днем він зробить бодай одному, двом, а то найкраще трьом своїм людям близького оточення або абсолютно незнайомим людям простий жест доброї волі, просте добро. І я думаю, що ось він відбудеться, флешмоб. А нас без малого там десь під 300 тисяч, та, тільки в місті Івано-Франківський.
Ну, кажуть, 200 і там трошки менше зараз.
Ну, зрештою, нехай статистикою займаються статисти.
Так, статисти.
А я думаю, нашій любові її не можна вимірювати, або наше добро вимірювати кілограмами, або там, скажімо, якимось конкретними кіловат-годинами, які ми проводимо та кілобайтами в напрямі творення добра.
Кілобайтами. <laughs>
Тому я думаю, що сьогоднішнім нашим флешмобом це буде зробити бодай одну-дві добрих якихось речі. Колись, я думаю, ти пам'ятаєш, був такий фільм, називається «Передай іншому».
Так.
А ось творення безпідставного добра, яке є притаманне кожному із нас, із людей, не обов'язково ми повинні стояти на такому рубежі, як там головні герої були, в кожного із них відбувався якийсь такий психологічний або, скажімо, каталітичний надлом. А от, власне, коли ми з вами відчуємо, що ми в змозі створити щось добре. І дуже добре, тому що сьогодні ще є таке вогняне свято, Ділвані, це індуське свято, воно, в принципі, якби святкує якби вогняний такий, не то що Новий рік, а просто таке свято очищення. Тому ви читали, я думаю, багато хто чув, інтернет і засоби масової інформації цим наповнені, тому що, власне, сьогодні в ніч з 13 на 14 відбувається повне затемнення сонця.
Свято вогню, так, я про це читала.
І, власно, це доба, в якій ми маємо актуалізувати все те, що є всередині нас. А для нас суть важливо, щоб ми згадали про те, що є у нас як кращі складові, як гірші складові. Це, знаєш, як є день і як ніч є.
Угу.
Питання в тому, щоб не відмовлятись і не цуратись від того, що, ну, скажімо так, як я можу бути таким от.
Це дуальність, ми знову говоримо про ці.
Ось, власно, дуальність. І, власно, сприйняти все те, що є в тобі, але дуже важливо, друзі, до вечора сьогодні проголосити все найкраще, що в тобі є. Сьогодні дається неабияка можливість розширити усі ваші потенційно кращі сторони, усі ваші найбільші потенціали. І, власно, використовуючи сьогоднішній день, використовуючи сьогодні день доброти, допоможіть це зробити вашим близьким.
Ну, я думаю, не тільки сьогодні. Я хочу ще нагадати, що, власне, наша програма «Гармонія» виходить в радіоефірі 107 FM, ну і, звичайно, що на телебачення «Вежа» у всіх кабельних мережах, щоб ви розуміли, тому що ти сказав, що Ну, такий момент, і слухайте, і дивіться, хтось може якось це не скласти докупи, знаєш, по радіо дивитися якось так складненько.
А ми працюємо на візуалізацію, наші слухачі стають більш здібними і здібними.
Так, і бачать по радіо.
Так, здатності відкриваються, так.
Супер. Гаразд, Олександре, зараз уже багатьма вченими доказано, що почуття добра дуже позитивно впливає на організм. От, можливо, ти десь назбирав якісь такі моменти доказів, якими вченими, якими інститутами було доказано, що от воно впливає і як саме на організм.
Факт. Оленко, факт безперечно доведений, це і вчені японських інститутів, і Мічиганського університету довели, що коли людина перебуває в добрі, а вона, власно, випромінює ці флюїди, тому що вона робить, взагалі, сам принцип добра, щоб ми розуміли, що ця якість нам може давати, скажімо, розширення і розкриття, це коли ми будемо відчувати, що коли ми робимо добро і не сподіваємось, що нам його обов'язково мають повернути, ми робимо і творимо це добро, не сподіваючись на вдячність і обов'язкове повернення цього добра. Воно тоді йде такою хвилею, яка нас наповнює. Тоді ми це робимо з простим натхненням, і нам це приносить радість і задоволення. А наші слухачі вже пам'ятають неодноразово, що ми говорили про те, що коли ми робимо якісь речі, які створюють нам задоволення, то в нас виділяється всередині нас гормон, такий притуплення болі і розширення радості. Він називається ендорфін. Відповідно, коли ми в цьому стані перебуваємо, у нас, знаєш, як крила відкриваються. Тому не дарма в російській пісні якісь популярних виконавців співається «Твори добро», у наших медхеців співається пісня світла, пісня добра. Це справжнє натхнення, тобто людина окрилює себе, окрилює, творячи це добро. І багато досліджень, які проводились, кажуть, що люди, які творять добро, навіть коли от пара, подружня пара, чи просто друзі, чи просто близьке оточення, вони в середньому на 9-10 років довше живуть. Від простого раз, ну, це як варіант.
Разом. <laughs>
Варіант полягає в тому, що коли ви творите добро, ви просто самі розширюєтесь, ви включаєте такий механізм омолодження організму. Тобто ви не піддаєте себе стресам і ви значно легше долаєте. Тому що, дивись, виходить, що зараз довкола нас якісь от такі складні, здавалось би, часи. Ну, хтось розказує про складні часи, хтось їх не бачить, рахує, що це цілком нормально, це перебудова, це все прекрасний процес. І коли людина от очікує, коли би я це добро робив, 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 а вибирає момент або ситуацію, в нього не складається. Аж раптом так сталося, що людина потрапила в якусь таку патову ситуацію, тоді він кидається до навколишнього світу, щоб отримати цю підтримку, це добро, а воно не завжди так знаходить відгук. Звичайно, ми віримо, шановні наші друзі, що в кожного із вас в житті є такі близькі Є просто ваші знайомі, які за будь-яких обставин, незважаючи на вік, стать, віддаленість, завжди проявлять оцю, скажімо, хвилю добра. Завжди вас обіймуть нею, зігріють, скажуть, можливо, ті влучні, потрібні для вас слова. Тому що, в першу чергу, потенціал є у вас. І дуже важливо, щоб ось ця нотка добра, ось ця мелодія добра пробудила пісню душі всередині вас. Як тільки ваша душа заспівала, ви вже здатні перебувати в тій силі добра, яка буде просто випромінювати добро і радість навколо.
Вирувати.
Вирувати, так. Ось цей фонтан, він є всередині кожного із нас. Але як інколи трапляється, що ми просто потрапляємо в якесь середовище, там чи вода замулена, чи просто поверхня води доволі тиха, покрита павутинкою. <laughs> Тому треба просто, щоб був якийсь імпульс. От відчуйте цей імпульс, створіть самі, просто подайте цю хвилю добра, і тоді, не беручи до статистики, наскільки там років збільшиться ваше життя, просто наскільки цей день сьогодні для вас стане щасливим.
Ти говорив про цю пісню. Давай декілька таких ремарочок внесемо в цю пісню, декілька рядочків і скажемо якісь ідеї, які можна скористатися саме сьогодні і взагалі кожного дня для того, щоб робити добро.
Давай, давай.
Ну, наприклад, я не знаю, не тільки бабусю перевести через дорогу і буде мені щастя, знаєш, ну, а є ще
Так, якщо їй потрібно на протилежну сторону, так?
<laughs> Так. Ну, або передзвонити батькам, подякувати за те, що вони взагалі є в цьому світі. Тобто якісь такі малесенькі.
Оленко, знаєш, для кожного із нас, напевно, буде суть дуже важливо згадати про основний еволюційний закон, чому ми, власне, потрапили в це життя. Ось цей наш досвід, він, власне, починається з того, що, якщо так метафорою навести приклад, починається з того, що ми з вами підіймаємося. Ну, знаєш, як от сходинки драбини, щабель за щаблем.
Угу.
І уяви собі, що кожен щаблик, щабель, це є хвиля нашої подяки. От саме перша сходинка, це базова сходинка, це перший крок, який ми відчуваємо, друзі, це подяка батькам і роду. Якщо ми це глибоко і щиро відчуваємо і дякуємо за те, що нас привели в це життя, ми, відповідно, робимо крок. Далі в кожного із нас є своє оточення, своє розширення. Це ті кохані, близькі, рідні, друзі, оточення. І якщо ми здатні собі збудувати величезний ряд сходинок нагору, ось це і починається еволюційне сходження. Наша хвиля добра, вона переростає уже у аспект безумовної любові. Коли ми розширюємо і ми не обмежуємо себе якимись, знаєш, що, як правило, згадай, нас стримує. Це нездатність десь пробачити. От, в принципі, якби є в нас хтось там в оточенні, як...
І згадуєш кожну секунду, там якось тільки прийшов час.
ось він мені от був там, от, ах, оце.
Пам'ятаю я його.
От, бачите, і все полягає в елементі відпущення.
Тобто, чи ми здатні за будь-яких обставин, будь-кого, просто ми наповнюємося добром до нашого винуватця якоїсь певної ситуації, і ми з легкістю і приємністю просто щиро відпускаємо. Ми творимо добро, коли ми цій людині просто даруємо хвилю добра і любові. Тобто це нас не обмежує ні в чому.
Угу.
В нас цього є безмежно. Пам'ятаємо самий простий закон енергетичного обміну. Чим більше ми віддаємо, тим більше отримуємо.
Тим більше отримаємо.
І, друзі, сходинка за сходинкою, щаблик за щабликом ми здіймаємося все вище в нашому еволюційному розвитку. Власно, прихід наш в це фізичне життя був для того, щоб ми якомога більше відчули. Якщо у нас, от уявіть собі ситуацію, щоб ця метафора в нас запам'яталась в голові, ми з вами, якщо когось на когось там, згадали щось, да, і нас це не попускає, ми не можемо з цим спати. Ми за будь-яких обставин кажемо, я все зрозумію, я все, але пробачити йому її не можу. Ви уявіть собі, що ви красиво рухались сходинка за сходинкою, а в нас сходинку раз і забрали.
І потім брик.
Відповідно, якщо ми мали здійнятися там на якийсь певний рівень, то в нас просто ця сходинка зникла, а вона за собою потягне ще щось. Тобто те, що ми говоримо, спрацьовують низьковібраційні вібрації. Друзі, все в нашій силі, все в нашій волі. Якщо ми наповнюємося добром, якщо ми його безкоштовно, без будь-яких, скажімо, намагань отримати потім глибоке оце визнання, низький поклін.
Угу. Що мені повинні щось робити, а на старості водичку принести.
Так. Це власно, ви повинні знати, що якщо ви налаштуєтесь на те, що ви будете творити добро, не очікуючи і на те, що ви не побачите віддачі назад і вдячності назад, тоді ви будете його робити безкорисно. Ви будете знати, що це вам в радість, це вам в задоволення, і це, в першу чергу, творить вам настрій. Настрій сьогодні, на який не може повпливати будь-що.
І це однозначно повернеться у 100 крат. <laughs> Куди ж без цього? На завершення програми я хочу ще декілька таких, якби підтверджуючих фактів. Отож, згідно з дослідженнями, опублікованими в журналі Psychologies, волонтери, безоплатно працюючи у всіляких благодійних організаціях, рідше відчувають депресію. Їх самооцінка і відчуття якості життя середнє вищого. Негативні емоції, образи підсилюють серцебиття і підвищують артеріальний тиск, а щиросердечне прощення, ну, звичайно, що пом'якшує стрес і взагалі його зникає він. Приємні дрібниці, увага і доброта по відношенню до коханої людини зміцнюють взаєморозуміння. Це про це, власне, Олександр і говорив. Чуйність, позитивне ставлення до життя і привітність по відношенню один до одного допомагають краще вчити школярам, ну а людям просто жити.
Ну, ось така проста психологічна арифметика. Роблячи добру справу для іншого, робиш добру справу для себе.
І ми сьогодні з тобою ще додамо нашим слухачам такий, знаєш, просто універсальний рецепт. От зараз кажуть, що там наближаються якісь злегкі похолодання і всякі такі тенденції. Ми налаштуємося з вами на серце, тому що ти говорила щойно про сердечні побажання, тому ми створимо ось таку мандалу серця, правда, таку любов, яку ми даруємо всім нашим слухачам.
Так. І глядачам.
І глядачам. Я щиро бажаю, щоб ви запам'ятали одну просту фразу. І нехай це буде, хтось називає це афірмацією, але я називаю це живим дієвим словом. Це, власне, ті нові канали, які дають зараз можливість кожному із нас самими простими, самими зручними способами впливати навіть на свій фізичний стан. Скажімо, якщо ви почули симптоми занедужання або якоїсь простудної вірусної інфекції, скажіть собі прості і зручні слова. Небесний вогонь зцілює тіло і душу. Небесний вогонь виганяє хворобливість і неміч. Небесний вогонь зцілює і піднімає. Амінь. Це дуже просто.
Це така своєрідна молитва, її можна говорити, коли...
Можна. І коли от ви відчули симптоми,
Ну, неважливо, чи це вдома, чи це десь на роботі, в автобусі.
ось, власно, єдина річ важлива, що після того, як ви проговорили цю річ, цю афірмацію або цю молитву невеличку, таке звернення до нового енергетичного каналу, у вас, от я зараз щойно проговорив, у мене <laughs> спаринки вийшли, у вас вливається жар. І вам треба буквально 30 хвилин після цього, як ви промовили, не виходити на вулицю. Тому що відбувається, ви включаєте небесний вогонь, і вам треба просто пропустити цикл. Повірте, я говорю про те, що я опробував на своєму тілі, на своєму організмі. Ця формула у нас буде мати ще три послідуючі аспекти, і ми пояснимо про для тих людей, які бажають змінити щось в кістковій структурі свого організму, якщо є якісь проблеми з кістками нашого тіла. Або ж, друзі, якщо вам бракує енергетики, тому до нової зустрічі в ефірі на радіо і телебаченні «Вежа».
На нашому сайті Вежа.орг ми обов'язково поставимо і цю афірмацію, і цю програму для того, щоб ви почули її у повторі. Ну, а я на завершення можу лише сказати, чим більше ви робите добра, тим більше у вашому житті щастя. Будьте щасливими. Для вас працював езотерик Олександр Шинкарук, ведуча Олена Коновалова, звукооператор Андрій Осадчий. Почуємось.
Творіть добро.